Ніколи не думав, що мені в житті прийдеться переносити такий жах, який ми зустріли з перших днів початку війни. Майже 15 діб ми безвилазно тут жили. Жах почався з 24 числа, коли до нас почали поступати перші хворі із Гостомельського аеродрому, ну, мається на увазі поранені. 25-го пів шостого ранку одноразово до нас поступило 12 військовопоранених. У нас працювало одноразово 3 операційних стола і 3 операційних столи працювало у хірургічному відділенні. Всю одежу, в якій вони до нас поступали, ми її зняли з них і передягнули їх вже потім після надання допомоги, передягнули в цивільну одежу. Всі документи, які в них там були, старша медсестра наша сховала в сейф, переховувала. Потім почали поступати цивільні люди. Це Гостомель, Буча, Ворзель, ближ лежащі села, де ці орки орудували. Дівчинка з Гостомеля, доставили її. Поранення вона отримала, вогнепальне поранення передпліччя. Їй наклали жгут, вони ж, орки, наклали жгут і заборонили 2 доби виходити з хати. Її доставили до нас з гангреною кінцівки. Тобто, якби вона була доставлена вчасно, можливо, вдалося б руку зберегти. Ну, я не знаю, як би функціонально вона тоді працювала, у всякому разі рука залишилась ціла. А так прийшлося ампутувати їй руку на рівні верхньої третини плеча. Ще такий випадок був, доставили мужчину, якому наклали, вони ж наклали жгут на плече після того, як кинули в хату гранату. Він залишився живий, поранений в плече. От, привезли і заборонили доставляти. Гангрена кінцівки, прийшлось ампутувати руку. Такий же випадок був, що з Ворзеля доставлений пацієнт, якому наклали жгут на стегно, і він з цим жгутом пробув два дні. От, теж закінчилося ампутацією кінцівки на рівні верхньої третини стегна. Як правило, люди не могли потрапити до нас одразу, тому що йшли військові дії, то вони забороняли виходити їм з будинків, а то просто люди не в змозі були до нас потрапити, ні транспорту не було, нічого. Розкажу вам випадок, мій досить добрий знайомий по лісовій Бучі проїхав танк і залишав після себе протипіхотні міни.
Він хотів підняти ту міну і кинути в танк. Він її підняв, вона в нього розірвалась в руці і руку відірвало йому. Значить, він з дружиною і ще своїм товаришем їхали до нас в лікарню, щоб ми надали йому допомогу. Ця машина була обстріляна. Він вискочив з цієї машини, сказав їм, жінці, тікайте додому. От. Но він не знав, що вона отримала поранення, а водій був вбитий. І він з цією відірваною рукою прибіг до нас сюди, в відділення. Ну, на жаль, йому прийшлося зробити ампутацію на рівні середньої третини передпліччя. А його дружина, як потім оказалося, вона всю ніч провела на вулиці біля цієї машини, тому що в неї було теж поранення стегна, от, і до нас ніхто не міг її сюди доправити. Тільки на другий день вона, я не знаю вже хто, її відправили в медамбулаторію, яка працювала, і там надали їй допомогу. Ну, максимум 2 години жгут повинен бути на кінцівці. От, його однозначно треба зняти або перекласти вище, або дати можливість там хоч кілька хвилин, щоб кровообіг запрацював. От, ну, бачите, такі випадки, причому не один випадок. Ну, от у нас таких випадків 3 було, що з жгутами приходили і прийшлося ампутувати кінцівки. І забороняють виходити з хати. Ну, хіба це людина таке може сотворити? Це не люди, це варвари. Я не знаю, як їх обізвати ще по-іншому. Ну, такого не повинно бути, я не розумію цього. Були і мінно-вибухові травми, і кілька людей поступало у нас після поранення кульових, тобто працювали снайпери. Було випадків, мабуть, 5. Да, таких, що я вже не можу чітко сказати, але випадків 5 було кульових поранень. За весь час до нас в лікарню поступило, по-моєму, 86 пацієнтів от, з такими пораненнями. Ну, це не обов'язково були тільки чисто поранення кінцівок. Дуже багато було сполучних травм, поранення грудної клітини, поранення хребта, поранення черевної порожнини. Тобто одноразово працювали хірурги, надавали допомогу при пошкодженнях грудної клітини і живота, а ми обслуговували поранення верхніх та нижніх кінцівок. Число 27-го, 28-го зайшли і робили обхід по відділенню, шукали своїх постраждалих. До речі, в нас поступило 3 поранених російських, от, двом Надали допомогу, вони у нас знаходилися добу, а потім наше СБУ їх забрали. От. А один пацієнт попав з пораненнями і важкими опіками, він помер у нас в реанімації. Це три випадки російських. 11 числа вони зайшли сюди, от, ну і запропонували нашому головному лікарю, щоб він прийняв руський мір і виконував тимчасові обов'язки мера міста Бучі. Вони говорять, ви евакуйовуєте всіх хворих до директора нашого і працюєте на нас. На той час нас залишилося в лікарні 7 лікарів і одна санітарочка, тому що ми не могли залишати своїх співробітників, в яких є теж сім'ї, в яких діти. Тобто ми їм дозволили евакуюватися там днями раніше. От. І вийшло так, що він зізвав нас, що ми будемо робити. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, якщо він не погоджується, то його розстріляють. А якщо він погоджується, все це буде заснято на камеру і покажуть його як зрадника вітчизни, прекрасно розумієте. Ну і вийшло так, що ми їх трошки обманули. Він попросив, дайте нам ну, подумати. От, і вранці 12 числа ми, що могли, яку апаратуру, там, інструментарій загрузили в швидку допомогу. Ну і можна сказати, що нам вдалося втекти звідси. Я думаю, що ми ще довго всі будемо відходити від цього, що нам довелося пережити. Але я радий тому, що вся моя команда на сьогоднішній день жива, здорова.